Слава Україні! Мене звати Вікторія Шуліка, я юрист, і сьогодні в ефірі «Конкурента» спеціальний випуск програми «Запитай у юриста», створений спільно із Фондом підтримки ветеранів «Свідомі». Оскільки за юридичною допомогою досить часто звертаються саме учасники бойових дій, інваліди внаслідок війни та їх родини із запитаннями, на які пільги, гарантії і виплати вони мають право, Фонд підтримки ветеранів «Свідомі» підготував електронний довідник, де зібрана уся актуальна інформація про пільги та гарантії захисникам та захисницям, ветеранам та їх сім'ям. Відповідно, усі зібрані пільги, перш за все, стосуються тих ветеранів і їх сім'ях, які є мешканцями Волинської області. ку ар-код із посиланням на довідник ви маєте змогу відсканувати протягом усього спецвипуску. Тож сьогодні розповім трошки детальніше про пільги та гарантії захисникам, захисницям та їх сім'ям, що стосуються матеріальної допомоги, пільги на проїзд у громадському транспорті та деякі інші гарантії та пільги. Перш за все розпочнемо із програми «Матеріальна допомога на лікування чи інші нагальні потреби». Суть цієї пільги полягає у тому, що ветерани, учасники бойових дій, можуть скористатися власне цією пільгою для того, аби отримати компенсацію на лікування чи задоволення будь-яких інших нагальних потреб у розмірі до десяти тисяч гривень. Тож, хто може скористатися цією пільгою? Перш за все, це учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни та члени їх сімей. Тож, куди варто звертатися? Це Департамент соціального захисту Волинської обласної державної адміністрації. І документ, який необхідно подати, це є заява, в якій необхідно обґрунтувати необхідність отримання матеріальної допомоги та бажаний розмір матеріальної допомоги. Наступна програма, про яку сьогодні поговоримо, це є щорічні грошові виплати до Дня Незалежності України. Так, до дві тисячі двадцять п'ятому році разова виплата до Дня Незалежності може бути отримана особами з інвалідністю першої, другої та третьої групи з числа військовослужбовців, учасники бойових дій, члени сімей загиблих або ж померлих ветеранів війни, також особи з інвалідністю внаслідок війни. І важливо також сказати, що суми варіюються від шістсот п'ятдесяти гривень, наприклад, для членів сімей загиблих захисників та захисниць, до, наприклад, тисячі гривень учасникам бойових дій та постраждалим учасникам Революції Гідності, а і також особи з інвалідністю внаслідок війни першої, другої та третьої групи мають право на виплати по дві тисячі сімсот, дві тисячі дев'ятсот та три тисячі сто гривень відповідно. Також особи з особливими заслугами перед батьківщиною мають право на виплату у три тисячі сто гривень.
Важливо також зауважити, що тільки пенсіонерам ця виплата здійснюється автоматично. Всі інші категорії громадян мають звернутися до найближчого сервісного центру Пенсійного фонду України до першого серпня і написати відповідну заяву, щоб отримати виплату. У місті Луцьк головне управління Пенсійного фонду знаходиться на проспекті Грушевського, один. Далі перейдемо до блоку, який називається «Інші програми та пільги і гарантії». Тож, крім зазначених програм та пільг, є ще низка гарантій, передбачених законом України про статус ветеранів війни та гарантії їх соціального захисту, що залежать від наявності або відсутності фінансування, працевлаштування або інших конкретних обставин. Зокрема, статтею дванадцять вказаного закону для учасників бойових дій також можуть бути надані наступні пільги. Наприклад, першочергове право на вступ до житлово-будівельних кооперативів. Також, відповідно, є пільги, які надаються для будівництва та експлуатації колективних гаражів, стоянок, для транспортних засобів, пільги на їх технічне обслуговування, а також, що стосується садівничих товариств. Також є певна категорія пільг, які мають відношення до придбання матеріалів для індивідуального будівництва і садових будинків. Тут важливо сказати, що ці пільги гарантуються і фінансуються із місцевих бюджетів. Друге, це є пільги зі сплати податків, зборів, мита та інших платежів до бюджету відповідно до податкового та митного законодавства. Також є пільги, які стосуються першочергового обслуговування підприємствами, установами та організації, також службами побуту, громадського харчування чи житлово-комунального господарства, які стосуються, власне, першочергове задоволення потреб, власне, зазначених категорій громадян з числа У Б Д або ж інвалідів внаслідок війни. Далі є певні пільги, що стосуються позачергового обслуговування закладами та установами, що надають соціальні послуги, наприклад, з догляду. У разі ж, звісно, неможливості здійснення такого обслуговування закладами соціального захисту населення відшкодовуються витрати з міського бюджету, пов'язані з доглядом за цим ветераном війни в порядку і в розмірах, встановлених чинних законодавством. Також учасникам бойових дій та особам з інвалідністю внаслідок війни надається право на переважний вступ до закладів вищої фахової або ж передвищої освіти, а також право на позаконкурсний вступ до закладів професійної та професійно-технічної освіти і на курси для одержання відповідних професій. Учасникам бойових дій пенсії або щомісячне довічне грошове утримання чи державна соціальна допомога підвищується у розмірі двадцяти п'яти відсотків прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність.
Та існує також низка інших пільг та гарантій, однак маю сказати, що всі вони мають бути підкріплені програмами фінансування або з державного, або з міського бюджету. Відповідно, про їх реалізацію та об'єктивність можна дізнатися у Департаменті соціального захисту Волинської обласної державної адміністрації, власне, щодо державного фінансування та державних програм, а також в Департаменті соціальної політики Луцької міської ради або іншої міської ради щодо фінансування таких програм та пільг, власне, з міського бюджету через наявність окремих програм. Ви дивились спеціальний випуск програми «Запитай у юриста», створений спільно телеканалом «Конкурент» та Фондом підтримки ветеранів «Свідомі». Слідкуйте за соціальними мережами фонду, адже там буде опублікована текстова версія інформації, яку ви щойно прослухали, та багато іншої цікавої інформації про пільги, гарантії учасникам бойових дій, ветеранам та їх сім'ям. Для детальніших безкоштовних консультацій звертайтеся за номером телефону, що бачите на екранах, адже Фонд підтримки ветеранів «Свідомі» надає безкоштовні юридичні консультації для учасників бойових дій, ветеранів та їх сімей. Побачимось!